Вітаю на уроці української мови. Продовжуємо говорити про частину мови іменник. І сьогодні ми дізнаємося про власні та загальні назви. Та спочатку маленька дихальна вправа. Вдих носиком, видих ротиком. Вдих, видих. Ще разочок вдих, видих, вдих, видих. Щось не вийшло. Давай ще разочок. Вдих. М-м, нічого не виходить. Давай, мабуть, разом. Вдих, видих. Вийшло. Повтори за мною чистомовки. Ма, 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 наступила зима. Ди, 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 з нею холоди. Рі, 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 маленькі снігурі. Ять, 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 їсти у нас просять. Давай пригадаємо, що іменник – це частина мови, що є назвою предмета і відповідає на питання «хто» або «що». Іменники є словами, назвами предметів або істот. Назви істот, тобто людей і тварин, відповідають на питання «хто?». А от назви не істот, тобто предметів, відповідають на питання «що?». Відгадай загадку. У дворі не ловить гав, каже грізно гав-гав-гав. Пильно дом охороняє, кицю Мурку захищає. Бачить з буди двір увесь. Хто це, дітки? Звісно, пес, звичайно, це пес. Ще одна загадка. Гострі кігті, тонкий слух. Хто на мишок має нюх? Хто ж це з гострими кігтями полює на мишок?
Так, це кіт. Молодці. Давай запам'ятаємо, що є слова назви, що даються багатьом предметам. Такі слова ми називаємо загальні іменники. Тобто слова, що називають багато різних предметів. Загальні іменники пишуться завжди з маленької букви. Наприклад, річка, кіт, вулиця. Подивись, хто це у нас на малюнках. Давай прочитаємо підписи під ними. Пес, Рябко, кіт, Мурчик. Звернемо увагу на букви, з яких починаються кожне слово. Пес Рябко. Слово пес з маленької літери. Тому що псів буває, буває багато різних, правда ж? А от кличка пса Рябко написана з великої літери. Адже це кличка саме цього пса. Вона одна єдина. А тепер подивимося на кота Мурчика. Слово кіт теж з маленької літери. Адже котів буває багато й різних. А от слово Мурчик, прізвисько кота, з великої літери. Воно одно єдине, і воно називає саме цього кота. Запам'ятай, будь ласка, прізвища, імена по батькові людей, клички тварин, назви країн, сіл, вулиць, річок, морів, гір – це власні іменники, тобто власні імена, власні назви. Власні іменники пишуться з великої букви. Наприклад, Україна, Київ, Шевченко, Ашан, Лео. Прізвища, імена по батькові, клички тварин, назви вулиць, міст, сіл пишуться завжди з великої літери. Щоб це запам'ятати, треба попрацювати в зошиті. Але спочатку маленька пальчикова гімнастика.
Від останнього записаного рядочку в зошиті пропустимо вниз один порожній, а на другому посередині запишемо число шосте лютого. А я тобі нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Завдання вже на екрані. Прочитаємо слова, з'єднаємо однакові фігури і прочитаємо пари слів, що утворилися. Почнемо. Місто, вулиця, гори, річка, дівчинка, хлопчик, кіт. Прочитаємо слова другого стовпчика. Мурчик, Марія, Київ, Сергій, Карпати, Хрещатик, Дніпро. Давай спробуємо поєднати слова в однакових фігурах. Місто. Шукаємо фігурку. Місто Київ. Вулиця. Вулиця Хрещатик. Гори. Гори Карпати. Річка. Річка Дніпро. Дівчинка. Дівчинка Марія. Хлопчик.
Хлопчик Сергій. Кіт. Кіт Мурчик. Звернемо увагу на слова в правому стовпчику. З якої букви вони всі написані? Великої чи маленької? З великої букви, так. Це власні назви. Власні назви, тобто імена, клички тварин, назви міст, річок, вулиць, гір пишемо завжди з великої літери. Тож зараз ми їх і запишемо в зошит. Місто Київ. Загальну назву, те, що є у багатьох назв, у багатьох предметів або істот, пишемо з маленької літери. Місто. А от власну назву, насту, назву міста, ім'я міста, Київ напишемо з великої. Обов'язково підкреслимо перші букви в кожному слові. Вулиця Хрещатик. Теж підкреслимо першу букву в кожному слові. Гори Карпати. В загальних назвах пишемо маленьку літеру на початку слова. У власних назвах велику літеру на початку слова. Річка Дніпро. Слово річка – загальна назва з маленької літери. Дніпро – власна назва з великої літери. Дівчинка Марія. Дівчинка – це загальна назва з маленької літери. Марія – власна назва, власне ім'я з великої літери. Постав зараз відео на паузу, запиши ці словосполучення в зошит і підкреслі перші букви кожного слова, а потім повертайся до перегляду. Запишемо ще трошки, продовжуючи наші стовпчики. Хлопчик Сергій. Хлопчик – це загальна назва. Пишемо з маленької літери. Сергій – власна назва, ім'я. Тож пишемо з великої літери. Кіт Мурчик. Слово кіт – загальна назва, пишемо з маленької літери. Слово Мурчик – прізвисько кота. Тож це власна назва, яку пишемо завжди з великої літери. Ще раз постав, будь ласка, відео на паузу та запиши ці словосполучення в зошит, обов'язково підкреслюючи першу букву кожного слова.
Попрацюємо ще трошки. Прочитай, будь ласка, власні назви. Толя, Лиска, Зірка, Лео, Пушок, Маша, Орлик, Гнідий, Кеша. Давай спробуємо підібрати імена, клички відповідно до малюнків. Як ми можемо назвати цього коника? Яке ім'я йому підійде? Орлик. Чудове ім'я для коня. А ще йому може підійти ім'я або кличка Гнідий. Орлик і Гнідий ми напишемо з великої літери. Адже це клички тварин. Ми їх завжди пишемо з великої літери. Це кличка саме цього коня. А давай підберемо кличку цій корові. Лиска, Зірка. І лиска, і зірка ми напишемо з якої літери? З великої. Так, це також кличка цієї корови. Це ім'я цієї корови. Яке симпат... Яке симпатичне кошеня, правда? З допомогою слів для довідки справа підбери ім'я цьому кошенятові. Можливо, це Толя? Не зовсім. Можливо, Кеша? Теж не часто називають так кошенят. Лео або Пушок. І Лео, і Пушок – це можуть бути клички цього кошеняти. Тож це власна назва, яку ми напишемо з великої літери. А як ім'я цього хлопчика? Визнач, будь ласка, з допомогою слов для довідки.
Толя. Толя – це ім'я хлопчика, яке ми напишемо з великої літери. Як звати цього папужку? Кеша. Так, Кеша – це прізвисько цього папуги, це його ім'я. Воно власне, тому це власна назва, яку пишемо з великої літери. А як ім'я цієї дівчинки? Маша. Абсолютно правильно. Маша. Це теж власне ім'я, власна назва, яку ми завжди пишемо з великої літери. А як ще ми можемо назвати Машу? Марійка, Марічка, Маруся, Марія. По-різному ми можемо використати ім'я, але завжди будемо його писати з великої літери. Давай ми попрацюємо ще трошки і прочитаємо ще власні назви. Одеса, Карпати, Десна, Володимирська. Підберемо ці власні назви до загальних. Давай роздивимося наші малюнки. У нас є місто, вулиця, річка та гори. Давай доберемо їх власні назви. Одеса. Одеса – це місто. Прочитай, будь ласка, що вийшло. Місто Одеса. Місто – слово загальна назва, Одеса – власна, власна назва, адже Одеса в Україні одна єдина. Карпати. Чия це власна назва? Так, українські гори Карпати. Карпати – це власна назва саме цих гір, тому завжди пишемо з великої літери. Десна. Річка чи вулиця? Річка. Прочитай, будь ласка. Річка Десна. Десна – це власна назва цієї річки. Інших річок Десна не існує. І нарешті Володимирська. Вулиця Володимирська. Це назва саме цієї вулиці, тому теж ми її напишемо з великої літери.
Тож підсумуємо наш урок. Іменником називається частина мови, що є назвою предмета і відповідає на питання «хто» або «що». Загальні іменники – це назви, що даються багатьом предметам. Загальні іменники пишуться з маленької букви. Наприклад, річка, кіт, вулиця. Прізвища, імена, по батькові людей, клички тварин, назви країн, сіл, вулиць, річок, морозів, гір – це все власні назви або власні іменники. Власні іменники пишуться завжди з великої літери. Наприклад, Україна, Київ, Шевченко, Ашан, Лео. Слова «гарна робота» – це теж загальні іменники, загальні назви. Але коли я скажу твоє ім'я, це буде власна назва. Я тобі дякую, адже ти точно знаєш, хто був розумничкою і молодчинкою на цьому уроці. Саме ти. До наступних зустрічей! Гарного дня!